Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. Це відео присвячено такій дуже актуальній темі, актуальній темі, тому що п'яте червня дуже скоро наступить, а саме проходженню В Л К, одужанню людей після проходження В Л К, як заявив в дев'яноста дев'яти відсотках випадків, як заявив у нас <clears throat> пан Веніславський, Федір Веніславський, якого вже звільнили і з представництва президента в Конституційному суді, Верховній Раді, зараз він там щось знову продуцює. Він же напродукував за цей час оці зміни до закону про мобілізацію, які постійно, знову ж таки, вносять зміни, зміни, зміни. І так кінця і краю цим змінам ми не бачимо, тому що все, що вноситься, все суперечить і здоровому глузду, як на мене, і законодавству України. А також інше, те, що він зазначив щодо виїзду за кордон для молодих чоловіків, які не підлягають на сьогоднішній день призову. І так, по порядку. Да, дуже буду просити вас у вигляді вдячності підписатись на мій канал, обов'язково ставте дзвіночок, колокольчик, саме ваші підписки допомагають просувати канал. Зробіть це в Ютубі, в Тіктоці і в Telegram також. І поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, щоб люди знали про свої права і те, що відбувається в Україні. І так, от хочу з вами про це поговорити. Пан Веніславський зазначив, що після проходження В Л К обмежено придатними в дев'яноста дев'яти відсотках випадків вони стають придатними. Звичайно, з цього приводу ми можемо жартувати, що українське повітря має такі, знаєте, лікувальні якості, що, в принципі, на сьогоднішній день ми можемо закривати це повітря в трилітрові банки такі і продавати замість, обмінювати на зброю. Ну, звичайно, де ж ще можна брати таке повітря? Тому що, звичайно, ми розуміємо, що медицина у нас ще не досягла таких висот, хоча, може, і досягла висот, може і запрошувати лікуватись до нас з усього світу, тому що ми ж бачимо, що у нас стають всі придатними. Або дійсно оце лікувальне повітря українське продавати за кордон, продавати або обмінювати його на зброю, тому що це ж дуже дорого. Це дійсно реальні технології, не те, що там якісь незрозумілі вакцини, недосліджені, а тут же ж є реальні результати. Лікарі, цілі комісії лікарів визнають людей, у яких були язви, псоріази і так далі, і так далі, і так далі, там імунозалежність відповідні, тобто хворі на СНІД, психічні захворювання, вони одужують. Вони всі стають здоровими, здоровими і можливими для використання в Збройних силах України. Звичайно, питання тут, я з цього приводу, ну, об'єктивно, це такий сарказм. І ми прекрасно розуміємо, що ці люди не одужують, і все, що у нас відбувається, це фактично підробка документів, перевищення повноважень. На жаль, оці створені правоохоронні органи, теж НАБУ, САП, Д Б Р, скільки у нас їх наробили, поліція, С Б У, ніхто нічого не робить. Всі знають, от публічно народний депутат України, там, заступник голови комітету по національній безпеці заявляє, що дев'яносто дев'ять відсотків стають придатними. Про що це говорить?
Про повне ігнорування прав людини, про повне ігнорування закону, про повну безкарність, безкарність, якою ще й хизується, що нам нічого за це не буде і ви всі станете придатними. Так не може бути. Це підриває довіру суспільства не тільки до Збройних сил України, а й до держави в цілому. Я вважаю, що з цим потрібно вже негайно звертати увагу на діяльність цього пана, тому що об'єктивно ми бачимо, що завдяки його діяльності у нас на сьогоднішній день всі рішення Конституційного суду України з двадцять першого року можна визнавати недійсними. Сьогоднішній склад Конституційного суду фактично є нелегітимним завдяки діяльності цього пана. І з огляду на те, що його відсторонили від всього, то я так розумію, що там навіть дійшло, що він робить і чого він вартий. Цей пан доцент, який з перших днів війни ходить в однострої. Я не здивуюся, якщо виявиться, що він ще й учасник бойових дій стає, стане десь там, не знаю, де він там приймав участь. Ну, це окрема ситуація. Зараз питання дуже важливе, це дійсно з дотримання прав людини, на які ніхто не звертає увагу. І це потрібно вирішувати. Просто хочу привернути до цього як можна більше уваги, тому що так бути не потрібно, коли народні депутати хизуються безкарністю Т Ц К, В Л К, бездіяльністю правоохоронних органів і просто знущанням над українцями, яким просто нема куди йти. Ми ж бачимо, що у нас відбувається з паном Лубінцом, от ті розслідування, які зараз відбуваються. Він щось там перевіряє, однак всі його звіти і заяви, вони такі досить блеклі на фоні того, що насправді відбувається в Україні. Заяви представників Т Ц К, що вони ніби не розуміють, чому до них такі відношення. Це треба вже закінчувати і правоохоронним органам все ж таки наводити лад в цій сфері також. Тому що не можуть хворі люди направлятись на фронт, не можуть хворі люди направлятися в Збройні Сили України. Це приносить більше витрат для Збройних сил України, більше шкоди наносить, ніж робить корисних речей. Це перша ситуація. Друга ситуація – це питання, що пов'язане з виїздом за кордон. Той же пан Веніславський зазначив, що зараз дуже швидко розробляється законопроект. Я так розумію, що у когось там дуже багато близьких. Я думаю, що вони потім скажуть, що випадково ми його прийняли і всім потрібно повертатись. Що чоловіки, які не досягли двадцяти чотирьох років, дати їм можливість вільно пересуватись, в'їжджати, виїжджати за кордон, ніби це допоможе людям повертатись в Україну. Звичайно, ми прекрасно розуміємо, що з таким підходом, от з таким, в одному ж е- інтерв'ю ігнорування вимог закону і прав людини, те, що відбувається, і ці діти до двадцяти чотирьох років, можна вважати дітьми, дітьми, дивляться на це, що відбувається, дивляться ці телеграм-канали, фейсбуки, ютуби, рілси і все інше, і бачать, як Т Ц К поступає з людьми. До них звертаються близькі, родичі, теж розповідають, вони ж ні глухі, ні сліпі.
І пан Веніславський вважає, що якщо дозволити виїжджати, при цьому на сьогоднішній момент заборони виїзду нема. Тобто, знову ж таки, ігнорування закону таке цинічне. Ми їм дозволимо виїжджати. А ви їм забороняли виїжджати? Чим заборонено, заборонено їм виїжджати? Внутрішніми розпорядженнями голові прикордонслужби? Це ж врешті-решт закінчиться, і за це будуть нести відповідальність і ті, хто виконував цей наказ. Нюрнберзькі принципи ніхто не відмінив, для України також. Це, до речі, стосується і Римського статуту. Це також ніхто не відміняв. І як це буде далі розглядатись. Тому об'єктивно на сьогоднішній день це інтерв'ю Веніславського фактично оголило оцю проблему повної безкарності і безвідповідальності органів, які повинні контролювати, повинні захищати українців, повинні захищати права людини. Тому все, що можна робити, все виключно в ваших руках. Якщо питання з В Л К ви не згодні, я вже про це неодноразово говорив, можете на каналі знайти безліч відео, я думаю, що я і вихідні буду знімати, і до п'ятого червня буду знімати, як себе вести. Потрібно оскаржувати. Є відповідна постанова п'ятсот шістдесят, яка регулює це питання, і фактично ви повинні і маєте можливість оскаржити, і вас повинні направити до В Л К вищого рівня. Теж стосується і питань виїзду за кордон. Якщо відмовляють у виїзді за кордон, треба оскаржити. Ви ж бачите, українські жінки не українські чоловіки. І українським жінкам військовозобов'язано, не військовозобов'язано, жодного випадку не було, якщо нема звичайне рішення суду, щоб їм забороняли виїжджати за кордон. Тому що жінки не будуть мовчати, вони будуть дійсно захищати свої сім'ї, свою країну. З чоловіками трохи проблема. Їх ображають, вони мовчать, розвертаються і повертаються назад. Треба наводити лад. Хочете заборонити, будь ласка, приймайте закон і регулюйте це в межах закону, а не в межах своїх домовленостей. Тому що кому потрібно, той в'їжджає, виїжджає. Всі інші чомусь відношення до них як до рабів, я так вважаю. І це потрібно припиняти, припиняти негайно. Як і судам підлаштовуватись і, нам, і думати, що їм за це нічого не буде. Буде. Все це фіксується, і всі ці рішення, вони є в реєстрі, і всі бачать, хто приймав ці рішення про відмову у оскарженні заборони виїзду за кордон незаконної. Тому треба боротись. Треба боротися за свої права і боротися за Україну. Не забувайте, Україна у нас одна, іншої не буде. Її треба захищати. І захист України повинен відбуватися разом з захистом прав тих, хто її захищає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки, буду за вам це дуже вдячний і коментуйте. До зустрічі!